Стоять крадники, прив'язка стоїть від жінки похилого віку. Вона і здоров'я забирає, енергію забирає. Ви її близько дуже підпускаєте, вона з вами може спілкуватися. Давно, це вже більше, може, дев'яти років ця жінка <clears throat> постійно. Ще вона ставить остуди, якісь отвороти, програми, щоб з вами, щоб у вас не було енергії, не було грошей. Гроші – це енергія, щоб ви були пасивні дуже. Може, здоров'я ваше собі забирати, а вам хвороби перекладати. І борги. Ще вона хоче, щоб ви її кудись, дивіться, або ви, щоб нікуди не їздили, закра... закриті дороги, і щоб її, тільки її возили. Блоки дуже сильні. От. Ну, у вас все буде. У вас настільки багато енергії, що ви і на собі і цю жінку тягаєте. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі порчені програми, анулірую, убираю. Прив'язки, мороки, крадники, стяги убираються. Отсікаю на віки вічні ворога, убираю із енергетичного фізичного простору. Виймаю всі прив'язки, крадники, стяги. Припиняє енерготок. Енергію більше забрати не зможе. Буде так і так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щастя, на на гроші, на прибутки. Дорога легка, двері всі відкриті. Буде так і так є. Отсікаю ворога на віки вічні, відвертаю. Давайте ще раз <clears throat> подивимося, чи лишились якісь перешкоди на дорогах, на гроші.